Батько був суворий, ну такий суворий був, але справедливий. І якщо я отримував, то отримував, значить, за щось отримав. Таке було виховання. Він приїхав з біди, мама приїхала з біди. То не було, що так, яке виховання мало бути. Вони все, що могли, саме краще вони ні. Батько, коли почав малювати, я вже, ну, вже ріс собі там. Потім вже квартиру тут на Загір'ї дали. Вже коли він так добився калуш, тато малював. Цього ще навіть в думках не було. А він заробляв гроші, малював різні квіти там, продавали, люди брали під шкло, за пів копійки, але і малював такі картини. Історичні вони навіть, ну, таке, що любив, то й малював. Релігійну тему він не покидав ніколи. Образи, купа є навіть таких образів по тих селах і на Львівщині, там, де він жив. Бо його знав час, чертежі майже в кожній, <laughs> майже через хату. То був ніби заробіток одночасно і так якби душа. Він ходив тут на Мінстрой на роботу, токарем, він до всього брався. От що саме, що
Він і енциклопедію перелічив.
він по різних фабриках, по-перше, робив. Він що тут станки ті, бо він цікавився тою технікою, а мав пару плясів, але, ну, видно, голова працювала в другу сторону. Цивілізація своє зробила. То він то любив, колупав, він перебрав різні, він різні такі вдома навіть на Загір'ї є такі речі ним зроблені, що він собі таке раціоналізаторський, будемо так казати, навіть побутові. Тут видно приват. Щось його тут заманухав, і він почав малювати, він навіть сам як розповідав, що в школі, ну, там не було таке, як у нас зараз зошити любі, а то листочок на цілу жовтий. То він, щоб папірець когось з цих багатших тих дітей, як він вчився в тій своїй початковій школі, то він брав там, намалює якогось коня, якогось котика, якогось цього, і я зато брав папір, ну, щоб мати собі папір. Ну, то таке мистецтво у нього починало. А все завдяки Івану Івановичу, який тоді був тут якраз завідувач, він йому задав тон. Тому що батько сумнівався з тими картинами. Треба вони комусь, не треба, тут було 3 штуки чи 4. У нього сумніви були, та то і в мене були сумніви, чесно кажучи. Ну, така тематика в той час, в принципі, не дуже так це. Ну, тато все говорив, от є на історичну тему книжки.
Музику якусь пише. А картини, скільки художників відомих, такої тематики художники щось не беруться. От би добре, якби, ну він так казав, добре би якийсь майстер то зробив, картофель. Ми такого, я говорю так, як ми собі з ним говорили. Ви кажете, згадати, я згадую. Кажу так, який би художник майстерний не був, якщо він то не пережив, він то так не намалює. А то Іван Іванович побачив і каже, давайте, Петро Гаврилович, малюйте, нічого не думайте, це та ви таку роботу, діло таке робите. І видно той азарт. І батько віджив, до речі, хворий був. І він віджив, то було замітно. Я приходив таку неділю, він і той, то якісь поради. Дивлюся, одна, друга, десята, а він не перестає. От видно, якесь таке внутрішнє якесь таке, ну. Бо в такому віці міг би собі і коло телевізора положив.
Так, Петро Савчин перебув великий період у мордовських таборах, це більше як 9 років він там був і залишився, знаєте, таким, попри всі табірні незгоди, не набрав у себе тої тюремної лексики, він відгородився, якось зумів і зберегти, відгородитися від того і зумів зберегти людяність. Оце це просто феноменально. Звичайно, у своїх творах він відобразив ті реалії, в яких він знаходився. Це його подвиг, це його сповідь за тих, кого вже зараз немає. І це дуже таке значимо для нас, тому що це є нагадування про те, що може повторитися.
Батько завжди в сім'ї виглядав, так домінував. Це було замітно навіть на кухні так. Він не показував, як варити, мама прекрасно варила, але він своє якісь новизну якусь складав, і вони так собі, ну, вони тако, ну, та як в любій сім'ї, там, просто якісь там, ну, якісь неполадки. Через секунду вони так би нічого не було. От як вони жили. Його мистецтво то на релігійну тему, то не означало, що віруючий чи не віруючий. Це стандарт був. А де тоді можна було взяти? І де? Ну, продавали якісь образи, ікони. А він все по людях, казав, там весь чертіж малює, що його робота. Він після роботи, субота, неділя, він в суботу сідає. З мамою то на город, то туди-сюди, потім сідає. І замовлення він мав. Ну, то по людях так передавали. Ну, більше багато родини, потім сторонні приходили. А він малював постійно. Постійно у нього мольберт лише на свято він ховав герб між кладовку, бо не вольно, а так потім собі стіну, а там спальні місце таке, бо він сам собі сконструював мольберт. І що десь там на стриху є навіть. Коли вже от останній, фактично останній місяць після франківської тої виставки, що ми відбули, може було, ну, видно було, що він вже здає.
Ну, природа своя. То він якось мені таку розмову почав, каже, от, каже, чи я до тебе погано не ставився за життя. Велике те, як сповідь виглядає. Ну, я вже дорослий, 20 років назад. Вже дорослий хлопчик. Тяжко на таке питання відповісти. Бо зразу так то треба швиденько в голові прокрутити все життя, правильно? Десь дістав, ну, будемо казати, не по тім місці, а заслужено, чи цукерок дали на Миколая під подушку, ну, то ж ситуація. Я йому сказав так, що той будинок, де ми жили, на Залізі, фактично кругом будинки приватні, чотири сім'ї, таке подвір'я, як через дорогу один має. І там всі приватники, там такі поважні люди, будувалися тоді не бідні люди. Кажу, так, я не гірше жив, і почав би звати. Ні від того, ні що багатше, ні від того, ні від того, ні від того. І він лишився за увагу. Ну, зрозумів мене. І бо це життя це вколес. Дійсно, воно знімає багато з голови, якщо людина чимось зайнята таким творчим. Бо малювання ти створюєш. Я батька розумів, чого він малював. Крім станка токарного. Бо станок то є станок.
Такий відпочинок для душі.
Обов'язково, це шалений відпочинок, дуже, дуже корисний. Книжку читати, музику якусь творити. Це ж творча справа.